Так, всім привіт! Сьогодні у нас на диво буде цікавий влог, бо я буду жарити сирники, і паралельно з цим ми з вами будемо тестувати все те, що нам прийшло з MAUDAU. Покуштуємо винчики, покуштуємо джинчики, чіпсики, сухарики. Я розкажу, що воно, як воно по смаку, що варто, що не варто брати, і чи підійде це конкретно вам. Ну, взагалі, хуй його знає, чи воно вам підійде, але, ну, коротше, блядь, побухаємо. Побухаємо, понимаєте? <laughs> Закидую порцію з цих сирників. Бля, єдиний мінус — це те, що немає яйця, поняли? І вони, сука, гниди прилипають. Оце, звісно, піздець. Я обично жарю без олії, тут уже і олії налив, і все одно вони, сука, ну, липнуть. Це, звісно, мінусок, бо по яйця зараз ніяк не сходиш. Ну, самі розумієте, куди. А дружина буде пізно. А мені сирників хочеться зараз. Ну, коротше. Будуть з погрешностями, але тим не менше вони будуть. Так, закинули порцію, налили стопарик і куштуємо. Якраз я думаю, поки я все то пожарю, ми з вами потестимо все, що ми заказали. Трохан попиздимо. Куда ж без пиздежа, ви знаєте, я то діло люблю і я це роблю тільки з вами. Нагадую, що в нас є телеграм-канал, і ви можете туди підписатися. Нас там аж восьмеро, хтось до нас підписався, не знаю на що. Але хтось все-таки зайшов і підписався. Я намагався витягнути з того хлопа, чого він підписався. Але він заігнорив. Прочитав, смайлик, скоріш за все, він поставив, але заігнорив. Так, що ми? Ми розпочнемо з вина. Так, до вина ми візьмемо бокала такого. Бокал, а його вам, блядь, ще й не видно. Блядь, а чого так високо? О, отак буде краще. Якраз на рівні. На рівні. <clears throat> Так, по-перше, хто не в курсі, що за MAUDAU, чого, куди і як, вчора влог подивіться. Не, ладно, не вчора, позавчора, скоріш за все, це, скоріш за все, вийде завтра. А можливо, воно вийшло сьогодні, тобто 21-го. Блять, почти день в день хуярю вже. Я їбав. Ще не пив, а вже наче випивший. То зайдіть, подивіться. Зараз все замовляю через MAUDAU. Годні ціни під дом привозять, доставка безкоштовна, it's окей. А Вообще, топ-1 вино, яке я люблю, це Стефанія. Але я беру його тільки коли на нього є акція. Цього разу на нього акції не було. Я взяв такі винчики, саме стандартне дішманське вино, але воно на диво прикольне. Бля, що мені ще треба? Я оцінюю все тільки по смаку. Якщо мені це подобається, то воно мені подобається. Основний мій прикол у винах — це те, що мені подобається терпкість. Чи є вона в цьому винові, я хуй його знає. Зараз будемо тестити. Це, коротше, як понять, що воно дішманське? Понятно, отак от. 1,5 літри коштує чи 100, чи 120 гривень. Ну, коротше, піздець дешево. Ну, я думаю, хватить. Мяса нема, ніхуя нема. Сейчас би под стейчик, конечно, уебать, но ніяк. Що мене прикалує? Мене прикалує, що тут пластикова бутилка. Це піздець зручно. От оце реально прикол. Але, знову ж таки, у нас це показник того, що це хуєта. Насичуємо киснем. Так всі роблять, коли тестують вино. По запаху, ну, по запаху, знаєте, чисто сочок виноградний. Оце от, що також мені подобається, бо є вино, яке штерняче барашкою нахуй, і я від нього ригаю. Це піздець. От мені подобається такий запах. Це прикольно. Знаєте, чимось нагадує мені виноградний табак. Я ще той їбать тестер. Ну, реально заїбати. Воно не терпке, але воно солодко-кисле. Саме от солодко-кисле. Не кисло-солодке, а іменно солодко-кисле. Тому що ти коли його сьорбаєш, спочатку йде солодкість, потім йде легка кислість. Я не люблю кисле вино, і я не люблю солодке вино. Солодко-кисле вино прикольно. Це гірше, ніж терпке вино, бо терпке вино мені більше подобається, все ж таки, це топчик мій. Але солодко-кисле також прикольно. Ну, блядь, ні сира нема, ні хуя нема. Ні, щось є. <clears throat> Так. Є, но явно не те, щоб хотілося б брати під вино. Сюди б якогось брі їбаного. О, було б заєбісь. Так, у мене є просто адигейський, то адигейський це таке. Так, перевертаємо наш сирок. Ну, сирничок. Блять.
Короче, ті, що пізніше положились, окей, а один залип нахуй. Під адигейський вино, ну, як на мене, ну, такое. Я адигейський люблю, але я хуярю його в шавуху. Єбать, в кои-то веке ви на фоні не бачите гору їбаної посуди. <laughs> Прикол. Буває таке. Але це все завдяки їбаній станції, якій вже 5 років ось ось буде. За тебе, сука, мала. І все-таки не подобається мені. А, з брі заїбісь. От брі, це от, як на мене, <clears throat> для мене це ідеальний сир, їбать, під вино. Таке охуєнний. А цей таке. <clears throat> Там таких вин, ну, типу, таких от, їбать, дуже дохуя. Це вино у нас, що за вино? Ну, до речі, це виробництво України. Хоча написано Італія. Італіано Кавалло. Італійське кавалло. Напій винний, напівсолодкий, червоний. На 100 мл 79 калорій. А хуй я знаю. Ну, коротше, це чисто, знаєте, от просто як напіток. Скільки тут вообще градусів, їбать? Бо я їх вообще, ну, типу, я не бачу, що тут є якийсь градус. Воно ніхуя не відчувається. Може, тут вообще, може, він безалкогольний. А, ну. Вміст спирту 8,5 обертів. Ну, типу, просто як напіток. Типу, 8,5, ну це ніхуя, давайте будемо чесними. Ти від 8,5 обертів явно не оп'янієш, їбать, а щоб оп'яніти, ну я не знаю, ну, блядь, бутилки 4 надо в'їбать, а ти його хуй вип'єш 4 бутилки, бо, блядь, будеш ригать, бо воно, блядь, буде приторне тобі вже. Солодко-кисле, ярко виражений виноградний смак. Прикольно. Мені подобається. Просто от чисто, знаєте, блядь, замість сока. Ну просто щоб пить. Ну, типа, не бухать. Іменно щоб не бухать, а просто випить. От хочеш.